Якісно, швидко і безпечно. п'ятнадцять найкращих лісорубів Івано-Франківщини змагалися за можливість представляти область на всеукраїнських змаганнях. Рубачі лісу з'їхалися з усіх районів. Своєрідний конкурс відбувався на базі державного підприємства «Вигодське лісове господарство». Там зрубали не одну сосну. Далі Тетяна Русиняк.
п'ятнадцять команд з усіх районів позмагались за першість стати найкращим лісорубом області. Такі змагання проводяться вже в шістнадцятий раз. Цього року приймати учасників пощастило Вигодському лісовому господарству.
В цих змаганнях представлені всі учасники, всі наші державні лісогосподарські підприємства, яких у нас є п'ятнадцять. Проведенням цих обласних змагань, звичайно ж, передували змагання, які проводились в кожному державному підприємстві, тобто держлісгоспі. Значить, там були визначені кращі, ну, одні з кращих е, переможці, і вони е, зараз безпосередньо приймають участь у проведенні наших обласних змагань.
Змагання тривали на спеціально облаштованих майданчиках у п'ять етапів. Основна мета змагань – підвищити професійну майстерність лісорубів.
Змагання відбуваються у п'ять етапів, проводяться п'ять вправ. Змагання щорічні, які показують професійну майстерність наших вальників лісу, які працюють безпосередньо на такі операції, як звалювання, розкрижування, обрізування гілок, точність розпилу і інших операцій, які використовуються при заготівлі деревини.
Серед п'яти різних змагань, які мали виконати учасники, найскладнішим вважається звалювання деревини. Аби звалити ось таке дерево лісорубам на змаганнях виділяють три хвилини, проте час в конкурсі не основне. Найважливіше, з якою точністю впаде деревина.
При звалюванні деревини забивається вішка, на яку повинен поцілити вальник. Тобто він вибирає сам напрям валки і здійснює її точність попадання на цю вішку. Якщо він попав точно, він заробляє максимальну кількість балів. Якщо має відхилення, відповідно штрафні бали.
Пан Ігор на змаганнях представляє Вигодське лісове господарство. Він валить дерева вже тридцять чотири роки. Такий тривалий досвід дав свої позитивні результати, адже на конкурсі звалювання учасник точно влучив намічену зону.
Велику роль грає підпил. Якщо ви неправильно зробите підпил вліво або вправо, воно ніколи не полетить там, де ви хочете.
Звалювання деревини – це найнебезпечніша операція при роботі лісоруба. Вона вимагає особливої уваги і концентрації до деталей.
Це другий фронт. Робота небезпечна, тому що може бути завише дерево, не, не догледів.
Вперше в програмі змагань були показові виступи операторів гідроманіпулятора, який вважається найбільш придатним та ефективним для роботи в лісі, адже за допомогою нього можна погрузити спиляні дерева на автомобіль без допомоги крана.
Це машина пристосована до лісу, тобто вона може збирати ліс і сама на себе грузити. Тобто вона виконує функцію крана.
Кожен лісоруб без техніки, як без рук. Традиційну сокиру бензопилою замінили.
Професіоналізм учасників, безперечно, зростає, тому що у всіх на, на, всі набираються навиків з часом, набираються професіоналізму. Тим більше техніка і прогрес йде вперед, тобто ми маємо можливість мати більш новіші і модернізовані пили, які працюють.
Вміння майстерно керувати потужними бензопилами продемонстрували усі учасники, а звання найкращого лісоруба області дісталось Дмитру Лабюку з Верховини. Другими стали коломийські лісоруби, а на третю сходинку піднявся представник Івано-Франківського лісгоспу. Переможці отримали грошові нагороди та подарунки від організаторів змагань та спонсорів. Тетяна Русиняк, Любомир Борута. Новини, телеканал РАІ.